Ну, не знаю, з чого починати. Напевне, почну. Перше, це хотів би подякувати тим людям, які максимум зусиль приклали для того, щоб ми провели цей останній матч року у Івано-Франківську. Всі бачили, яка була погода, скільки було снігу. Ну, з цією задачею ми всі справилися, розчистили. Як кажуть, все, що від адміністрації стадіону вимагалося для проведення матчу, це все було зроблено завдяки болівальникам, завдяки службам, які нам допомогли з технікою. Хотів подякувати ректору Цепеньки, хотів Бурко, хотів Буджаку Василю Степановичу, всім людям, Саєвичу Броніславу, Миколі Броніславовичу, що прийшли на зустріч при таких складних умовах, які, як бачили самі, місто було засніжене, але вони знаходили час нам допомогти, щоб ми провели цей матч. Це щодо підготовки футбольного матчу. Що стосується нашої останньої гри, знаєте, сидів, стояв, дивився, думав, в другий тайм в мене вже не було емоцій, бо те, що я просив хлопців на установці перед ігрою, вони не виконали, вони провалили установку тренера, це мене саме більше вбиває, бо футболіст повинен слухати тренера. У нас було питання одне, щоб ми не пропустили контратаки з командою «РеалФарма». Я настраював наших футболістів, захисників, щоб вони позакривали зони, щоб, я кажу, там миша не пробігла. Но вони не почули мене, вони робили, що хотіли, бачили самі, що футболісти дуже багато помилялися в простих ситуаціях. Я розумію, що складне поле, умови, підготовка у нас була дуже складна, бо два тижні стоїть сніг, тренувального процесу такого повноцінного не було, підготуватися до ігри. Ну, ми як могли, так і готувалися, але те, що тренер говорить, вони повинні виконувати. А вони то все пустили на самотьок. І вийшло так, що перші два гола ми привезли. Вроді ініціатива була у нас, вроді ми щось атакували, щось хотіли, старалися. Не можу сказати, що хлопці там не хотіли виграти, показували якусь ігру, але треба і захищатися вміти. Ми щось хотіли атакувати, хотіли, напевне, виграти. Не проявили той характер, який ми завжди говоримо на прес-конференціях і їм я кожен день в роздівалці, це той прикарпатський дух. Прийшли вболівальники в таку погоду, бачили, що нижній ярус, оцей, який у нас працює, був повністю заповнений. Я хотів би подякувати людям, які прийшли підтримати. Ну, ніколи не думав, що ми можемо програти чотири нуль. Але це є футбол і треба пройти через все. Я думаю, і чотири нуль треба програти, і виграти чотири нуль. Це є футбол, і ми будемо закалятися. Я думаю, що В цілому, так як ми збиралися на весь е, цей сезон, кого, кого могли, того взяли футболістів, кого не змогли запросити, будемо зараз зимою працювати на трансфері. З деякими футболістами ми, напевне, розпрощаємося. Ми зробимо висновки. У нас там є, як кажуть, довго часу, півроку майже до слідуючої гри, яка буде вісімнадцятого березня. Напевне, переговоримо з кожним футболістом, оцінимо їхній вклад в нашу команду і в цілому. Але ще раз наголошую, що є деякі футболісти, які не є рівнем другої ліги, чи їм, напевне, треба трошки працювати, або, може, ця команда їм не підходить, але саме основне, не, що немає характеру деяких футболістів. Я не можу сказати в цілому, в цілому є у нас футболісти, які проявляють характер і на жилах, і на травмах, але воно все є складова успіху команди. І в нас так вийшло, що характера нема. тринадцять чоловік сьогодні було готових грати в футбол, дуже багато травмованих, захворіло багато футболістів. Замін, да, болільники кричали, міняйте, підсилюйте, а не було ким навіть підсилити. Вийшли, бачили два футболісти, це молоді хлопці дев'яносто дев'ятого дев'яносто восьмого року. Це зрозуміло було, що це не було підсилення, бо їм ще треба, скажімо, не один місяць тренуватися, щоб вони підсилювали команду, але вони є молоді перспективні футболісти, і це було вимушені заміни, бо щось треба було робити на футбольному полі. І Бойко попросив заміну, бо вже замучився, треба було випускати Геника, а Слободяна випускали другого нападаючого, хоч забити один гол, реабілітувати себе перед нашими вболівальниками, бо чотири нуль це трошки забагато.